Венера Єгоян Федаськова, голова культурно-масового комітету Спілки вірмен України Кіровоградської області. Народилася третього січня. В дитинстві хотіла стати стюардесою. Улюблена книжка «Злочин і кара» Михайла Достоєвського. Улюблене місце – тайм-клуб «Берлога». Є домашній улюбленець хом'як Пушок. Заміжня, виховує сина Романа.
Пані Венера у нас на гостьовому майданчику, немов зайшла з картин Боттічеллі. Така гарна. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Як ви сьогодні прокинулись? Нормально все?
<laughs> Да, нормально перед работой. Да, вот к вам заскочила в гости. Очень переживаю.
Ну, ми дуже раді.
<laughs> Да,
Ми дуже раді вас вітати, ви дуже гарно. Не переживайте. Камера не кусається, люди дивляться і насолоджуються. Да?
А робота пов'язана з новорічним, е, з новорічною суетою, як можна так сказати, так?
да, да, да.
Тому що ми знаємо, що незабаром, двадцять сьомого грудня, вже дуже скоро, е, відбудеться новорічний фестиваль. Розкажіть нам, будь ласка, докладніше про нього.
Э, Наша общественная организация уже третий год э, подряд э, проводит э, э, благотворительный фестиваль. Э, Не только для нашей диаспоры, и для всех жителей Кировограда,
Угу.
Угу.
э, вот, для наших детей, э, для жителей детей. Вот, э, двадцать седьмого декабря в ночном клубе «Фьюжн» э, будет проводиться детская программа, которая начнется э, в четыре часа.
Угу.
Это будут аниматоры, э, Дед Мороз, Снегурочка, ну, конечно же, и подарки новогодние для детей.
Угу.
После этого у нас всегда идет торжественный концерт.
Угу.
На торжественном концерте мы всегда эм, поздравляем э, наших ребят э, достижением в течение года, какие есть, кто активно участвует в нашей диаспоре, принимает участие. Вот. И, конечно, потом идет развлекательная часть нашей программы.
Угу. А ви можете, будь ласка, докладніше, ну, це особисто мені дуже цікаво, Микола вже почав розповідати про страву, яка знаходиться традиційно на столі е, вірмен.
Я не пам'ятаю, як вона називається, вона дуже велика, їдять її перед Новим роком.
Так, дуже цікаво.
Така, як стіл <laughs>
А, буд.
Як-як?
завбільшки.
Буд, буд.
А з чого вона готується?
З чого вона...
Эм, Ну, это мясо.
Угу.
Вот традиционно, да, готовят, э, у нас мама готовит это всегда, вот,
Угу.
Угу.
э, варится. Это м, свиная, бут так называем,
Угу.
Угу, угу.
да. Э, Вот, но она как идет закуска мясная.
Угу.
Угу.
Вот, сначала варится, потом, конечно, это все в духовке обжаривается.
Угу.
Специальные специи, которые обмазываются, чеснок, морковка, продырявят, я помню, мама
Угу.
Угу.
этот бут, э, туда чесночек, морковь. Ну, к- каждая...
Це ніби схоже на буженіну, але щось, щось таке, так?
Да, да, типа наподобие буженины, да.
Але вірменського стилю.
Вірменського.
Да, да.
Дивіться, е, ви об- при- прикрашаєте на Вірменії ялинки?
Конечно же, обязательно.
Да? У вас не заборонено це?
Нет, почему нет?
Ну, ви, наприклад, живі ялинки рубати можна у вас, да?
У нас все про своє.
Э, Да, тоже живые.
Но я,
Просто я беру.
Ну, що це традиція?
конечно, люблю больше, не знаю, мне нравятся, конечно, живые. Я вот приобрела искусственную, вот.
І на всі роки.
Все. Ви тепер фаворитка Миколи.
И, да.
Бо я вас обожнюю ще більше.
Да, потому что мне жалко.
Да, треба ялинки захищати, вони ж не вміють говорити, а ви їх вирубаєте. Потім після Нового року трупарня біля смітника.
Давайте.
Так не можна робити.
Правильно, правильно, да, да, да.
Давайте повернемося про розмову щодо вашої організації. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що при вашій організації діє е, недільна школа. Розкажіть про це.
Э, да, уже с октября месяца на базе тридцать второй школы у нас э, есть э, воскресная школа, вот э, два класса,
Угу.
Угу.
это дети возрастом четырнадцати до шестнадцати и дети с девяти до одиннадцати лет. Вот.
Молодша підліткова така школа, так?
Э, Да, да, да. Дети, которые посещают нашу воскресную школу, они учатся писать, читать.
Угу.
Кроме того, что именно языка, у нас директор нашей воскресной школы, это Тадевосян Арусяк Суриковна, вот, она проводит с ними еще уроки истории.
Угу. Угу.
Истории и литературы.
Вірменії саме. Угу.
Обязательно, да, конечно же, да. Вот. Дети, конечно, с удовольствием ходят. Мы планируем, конечно, еще, да, еще один, еще один класс открыть для маленьких, как подготовительное, вот, да.
Я б сам би прийшов би до вас. Можна мені прийти колись? Угу.
Посмотрим, это планируем. И, конечно, взрослые тоже хотят такого возраста, как я, потому что многие выросли тут, не ходили в армянскую школу, я имею в виду в Армении, и хотели тоже научиться читать, писать, разговаривать, они все разговаривают, да.
Угу.
Я, например, в Армении девять классов закончила, то писать, читать умею.
Угу.
Да, ну,
Боже, як гарно. Я б сам би хотів вивчити вірменську, тому що мій перукар, вона коли там щось з кимось
приходите к нам.
Приходь.
розмовляє, я думаю, що вона <laughs> щось не те говорить. Тому що мені зда- А говорю, я кажу, навчи мене, Роза, і звати Роза, навчи мене, будь ласка, вірменську.
А тепер ти можеш і не просити, а можеш
Вона мене говорить, що я
Ну,
завітати.
не, не вивчу її.
грамматика очень у нас тяжелая, да, очень сложно, да.
Дуже складна, дуже вона каже, ти не вивчиш, каже, і краще вчи ото італійську, каже, і відчепись від мене.
Але терпіння та труд все
Да.
А скажіть нам щось на вірменське, там з Новим роком як буде.
перетрут.
Э, Ձեր նոր տարին շնորհավոր։
Ой, <laughs> я не запам'ятав.
Ой. Ну, давайте так, давайте, будь ласка, до двадцять сьомого грудня, можливо, хтось хоче завітати на ваш фестиваль, або хтось не знав.
Ну, Новый год, Нор տարի.
Чи можуть вони приєднатися?
Мы всех приглашаем.
У вас є можливість зараз запросити, нагадати, у котрій годині, де це буде відбуватися. Будь ласка, для наших глядачів, скажіть.
двадцать седьмого декабря в ночном клубе Fusion в шестнадцать ноль ноль мы всех жителей Кировограда с детьми любого возраста приглашаем, которая начнется, еще повторяю, в шестнадцать ноль ноль, детская программа.
Угу.
Двери для всех открыты. Приходите.
Пані Венера, хочу ще від себе таке запитати. Говорять, що у вірмен, коли весілля, чоловіки крадуть наречених і їхніх батьків закидують золотом. Як це все відбувається? Мені просто дуже цікаво.
Це сватання, це відбувається перед весіллям.
Та хай пані Венера сказала, ж краще знає.
А я також знаю.
Ну, ну, как сказать, да, такое есть,
Кажіть.
Угу.
конечно, но это уже как такой миф, вот, да, вот можно.
Угу.
Бывает, Ну, как сказать, крадут, это когда там сильно молодые, родители еще не готовы отдать там э, свою э, дочку замуж.
Угу.
Ну, как, ну, насчет золота не могу сказать, такой случай не было.
Угу.
Но есть у меня знакомый, что действительно вот он украл ее, они очень молодые были, им по семнадцать лет было, вот родители не разрешали, и он ее украл. Но это, понимаете, происходит все равно по обоюдному согласию.
Угу.
Это не то, что там взяли ее, она не хотела, вот украли. <laughs>
От, да, справді такі міфи ходять, що там потім міг золота висипали, <laughs> і все добре. Пані Венера, ми вам дякуємо. З наступаючим вас Новим роком, вашу общину.
Спасибо вам.
Я сподіваюся, що і Вірменія, і Україна будуть хорошими друзями, і на вашій землі, на нашій буде мир, і все буде добре.
Взаимно, да. Мы тоже на...
Дякуємо вам. Ну а далі реклама.
Спасибо вам.
Побачимось.